У двадцять другому році був боєць у нас в батальйоні, він отримав тяжке поранення, в ході цим був непридатний до Д Ш В, перевівся в тилову частину, Т Р О не буду назвати яку, там йому не дуже подобалось, тобто не той е, круг людей, до якого він звик, не ті обставини. І він весь час питав збиратися кудись в бойову частину. Тобто він хотів повернутися на фронт, і так як він боєць досить таки толковий, його не хотів командир відпускати, постійно всі письмові рапорти просто при ньому, грубо говоря, викидували в мусорний бак. Е, коли я звернувся до нього, він мені відразу сказав про цю проблему, і саме цю проблему допомогла вирішити Армія Плюс. Все, що потрібно було, це дані від нього, які ми прописали в рекомендаційному листу, надали йому, і, я ж говорю, впродовж трьох днів йому вже под- одобрили рапорт, і прям такими ж прямими словами і написали: "Збирайте речі". Буквально тиждень, людина вже у нас в частині, вже працює. Досить таки довольний цьому.